Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот тринадцята доба широкомасштабної війни. Загалом у ніч проти сімнадцятого травня ворог атакував нашу державу двадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Силами і засобами протиповітряної оборони Зе Ес У усі дрони «Камікадзе», які російські загарбники запускали по території України цієї ночі, були ліквідовані. Ворожі дрони збивали у межах п'яти областей, а саме в Харківській, Полтавській, Вінницькій, Одеській та Миколаївській. Загалом минулої доби на фронті відбулося сто сорок одне бойове зіткнення, на п'ятдесят більше, ніж рівно тиждень тому. Росія атакувала Україну чотирма ракетними і сто дванадцятьма авіаударами, вчинила сто дев'яносто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.